Доброго дня, дітки! Кожен з вас повинен знати, що на дорозі треба поводитись акуратно і уважно. Дорога не місце для ігор, бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматись подалі на небезпечній відстані. Вам, маленьким пішоходам, потрібно знати десять основних правил. Правило перше. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Правило друге. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Третє правило. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Правило чотири. Червоний, жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Правило п'яте. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. Шосте правило. При переході дороги спочатку подивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Сьоме правило. При переході через дорогу треба міцно тримати маму за руку. Правило восьме. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Правило дев'ять. Не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Правило десяте. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Той, хто добре знає правила вуличного руху і точно виконує їх, може спокійно переходити вулицю. А якщо не дотримуватися цих правил, то може статися лихо. Правила дорожнього руху знай, життя зберігай. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте дисциплінованими. До побачення!